Вони допоки не мають звань та нагород, але на їхній виступ вже не дістати квитків. Після тривалих кастингів та виснажливих репетицій чернігівський хор хлопчиків дав свій дебютний концерт. Завойовувати глядацькі симпатії на сцену філармонійного центру вийшло три десятки юних талантів, хоча мало бути більше.
Есть, которые заболели, и есть дети, которые, к сожалению, не, не удалось нам, но я надеюсь, у нас еще получится, не удалось нам их, э, ну, они не научились вести себя на сцене, то есть это им тяжело, есть маленькие детки очень, то есть э, те дети, которые совершенно не могут пока еще, то они будут сегодня смотреть на своих друзей из зала.
Кришталеві дитячі голоси виспівували іспанською, німецькою, французькою та англійською мовами. Композицію зі знаменитої різдвяної стрічки «Сам удома» хлопчики-дзвіночки виконали українською.
Репертуар мы взяли колядки разных народов мира, потом мы добавили туда сцен движений. Мы старались сделать максимально активное действие, чтобы зрителю не требовалось особо задумываться, куда смотреть и что напрягать.
Кожен звук юних талантів в залі схвильовано ловлять батьки, всі як один у піднесеному настрої.
Переповнює повагу до дитини, до його вибору, до тої складної праці, яка була зроблена протягом останніх трьох-чотирьох місяців.
Ребенок сегодня сказал: я очень переживаю за маленьких своих детей, коллег, которые <laughs> будут на сцене. Но это замечательно. Если ему привили чувство товарищества за этот короткий период времени, который они вместе, то я очень счастлива.
Позитивні зміни після занять у хорі відчули й самі учасники колективу.
Начал носить брюки, туфли, белую рубашку.
Стало лучше все, стал хорошо петь, здоровье немножко улучшилось.
Навесні хор хлопчиків представлятиме Чернігівщину на щорічному звіті творчих колективів у столиці. Влітку діти вирушать у свої перші іноземні гастролі до сусідньої Польщі.